Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Зразу повідомляю, кому не цікаво, щоб. Ну, кому може не цікаво, як я розпаковую, щоб не дивилися, не тратили свої дорогоцінні нерви. З даного розпакування буде переважно, та не переважно, більш та всі товари на тему риболовлі і цей. І будуть стосуватися, ну, їх можна декотрі товари і застосувати до іншого методу ловлі, до звичайних методів ловлі поплавочної. Але це так званої херабуни. Тут один товар мій, решту товари мене попросили замовити. Тут є товари з розділу все від 2 доларів, ну там 3 товари, бо там 3, 6, 10 товарів можна придбати. І ще тепер із цими знижками 6 товарів 2 долари, 10 товарів вроді 3 долари. Знижки. Так. Цей товар я собі взяв, я подивлюся, бо може теж хтось шукає. Це для підставки, для вудилища, ну, методом ловлі херабуну. Для підставки на вудилище я придбав ще металевий кронштейн. Посилання буде, якщо товар зараз ще є, ну, актуальний продається. Я взяв, хоча пластмасове кріплення, яке йде на цьому. Та ми зараз і перевіримо, в цій посилці має бути якраз такий кронштейн для рибалки. Ну, типу, не підставка, кажу, кронштейн. Для рибалки ми. Ну, я думаю, то можна дану підставку і для інших. Ну, для іншої, я думаю, що і для фідерної ловлі можна, і для звичайної ловлі поплавочну вудочку, щоб не тримати. Так, вона досить прикольна і оригінальна. Так. Це має бути металевий, воно щось мені обійшлося в 160 гривень. Якраз чітко. Ух. Я щось таке не думав, що воно буде таке велике. Ось таке кріплення.
Так, як воно отако фіксується? Воно фіксується ось так. Так. Ну, ми зараз тут все перевіримо. Перевіримо все, чи підходить це кріплення до підставки для вудилища. Але таке добротно зроблено, по вигляду надійна штука, так що, як то кажуть, можна рекомендувати. Там є багато інші, прикольніші, що обертаються в різні боки. Ну, посилання дам, ви собі подивитеся, кому потрібно. Може, собі підберете, яке вам потрібно. Але зроблено добротно, хороше, якісне. Став, забив, це нормально. Порівняно з тим, що йде з тою підставкою. Так, ну це ми ставимо в сторону. Вже розпакуємо і подивимося. Так, тут щось китайці положили. Ага. Китайці ще сертифікат якийсь. Ось таку штучку. Ну, мені це нічого не каже. Так, і ось така велика посилочка. Ось такий трек номер. Це все знімається для AliExpress. Так, посилка повністю ціла, не ушкоджена. Ну, ушкоджена я не знаю, але принаймні пакет цілий. Так, розпаковуємо. Починаємо з першої посилки. Ось такий трек номер. Чесно, я вже й не пам'ятаю, що тут є. Так. Ага. Це гачки. До речі, гарні, прикольні гачки. На них посилання дам однозначно. Ловлю я невеличких карасиків на шостий номер. Можна ще й на сьомий пробувати. По 12 гачків в упаковці. По 40 гривень. У нас вони набагато дорожчі. 40, 20, навіть менше 40, 36 чи 37 гривень. Посилання буде <clears throat> в описі. Кому потрібно, заходьте, купуйте. Так, ось такі гачки. Хтось може бачив їх в Тіктоці і в наших риболовних магазинах. Так, тут ще щось є.
Тут знов посилка. Знов посилка. Так. Ось такий трек. Вибачте, камеру. Ось такий трек. Ну, самі розумієте, не хочу свістити свої особисті дані. Так. Починаємо. Флюрокарбон 0,20. Хороший, нормальний, дешевий. По 40 гривень. Тут який 0,23. Якраз на основну жилку підходить. Основну на вудилище. Так. Дивимося, що нам далі прислали. 6 оснасток. Так, ми їх подивимося. 6 оснасток за 100 гривень. І говоріть мені, що хочете. Наші продавани показують, що вони роблять їх, курва мать, роблять їх самі. Хрен, ніхто нічого не робить. Ну, може, хтось десь і робить одиниці, але більшість пакує все з AliExpress або з Temu, або ще з інших. Груз 2,5 грама. Так, ось такий листовий. Так, фіксуйся. Отак. І ви всі маєте все у зборі. Просто ще дов'язати поводок або підпасок. Ну і тут є вже готовий бистрозйом. Швидкозйом. Тобто, що ж більше щолк-щолк і готово. Так. Нормальна оснастка. Ну, я би поміняв конектор, звичайно, для поплавка, але його на декілька рибалок мало би вистачити. Так. Де це ти? А, це тут. Отак. Брав не собі. Але хто не вміє в'язати або не хоче заморочуватись з тим в'язанням, зайшли в три товари, замовили за 100, 104, 111, як який день.
Комплект із комплекту цих оснасток готових. І все. Ну, посилання не дам, адже в цьому розділі воно то є, то нема. А ви собі зайдете та й кому треба, той знайде. Коротше, буду тут довго з тим. Ось так. Ну і буде. Так. Ось такі 6 готових оснасток. Так. Наступний товар. Наступний товар в даному розпакуванні. Це є, як я говорив, тримач, підставка, хто як називає, для вудилищ. До речі, класна штука. Не гнеться, тримає добре. Ну, принаймні ті вудилища, якими я ловлю, тримає їх на ура. Продавець замотав класно. У мене аж за дуже класно. Так. Ось такий. У мене такий був на розпакуванні. Ось такий самий був. Такий самий я і замовив людині. 2,4 метри має бути. Ну, все то саме. От я на заміну цього кріплення і замовив собі ось таке. Воно трошки понадійніше. Так. Так, підходить, все заїб. Все клас. Вибачте, що вирвалося. Все чітко. Так що можна. У кого таке кріплення є, можете продивитися. Все чітко покажу. У кого є отаке, маю на увазі, отака підставка під вудилище.
Це кріплення підходить. Так. Підставка хороша, хороша трубка, не гнеться, не бутафорія. Не, як то кажуть, селфі-палка. Так. Так, тут якраз на підпасок взяла, людина попросила замовити вертлюжки. Вертлюжків 50 штук. Ось такі. Номер. Ні, не 50, а 30. А може 50. Так, ось таке. Це все з трьох товарів. Так, наступний. Так. Так, ще щось тут є. А тут ще щось є. Так. А тут насипали коробочка, вертлюжки з карабінчиками різних розмірів. Четвертий, шостий. Що там ще які є? Восьмий, 12-й. Ага, там теж інші товари. І ось така коробочка, вони їх туди розкладаєте. Ну, це вже хай собі власник сам розкладає. Тоже комплект вийшов недорого. Взяли. Для самостійної оснащення. Ну, робити самому оснастки для херабуну. Так. І тут вже грузила. 25 штук. Вже це. Готові грузила різної ваги. Так, ці рукавиці геть робимо. Так. Ось такі грузила. Вони в мене вже були на розпакуванні. Так, ось такі грузила. А десь перекинувся один тут. От тут. По 5 штук різної ваги. 25 штучок. Кому треба, замовляйте. Так.
Собі заходите в три товари і пакуєте їх тут там безліч. Так. Так, ще декілька товарів, та й не буду вас мучити. Інші товари, які прийдуть, зроблю другий огляд на другому відео. Так. Тепер, що ще дрібне спочатку. Так, це є силіконові штопорки, ось такі. 300 штук. Розпаковувати не буду. 300 штук має бути. Та 300 PS. От. Так, що так. Добре, що прийшли. Так. Ось такі конектори 100 штук. 100 штук надіваються там, де ви прив'язали вертлюжок до лески основної. От перший цей конектор на леску вішаєте, потім затягуєте, щоб не було. Ну, прикольно, більш фіксація, що не розв'яжеться ваш вузол. Якось так. 100 штук має бути. От лот. У коробочці все красиво. Так. По дрібному все. Давайте ще цей. Так. Так. Ну, це вже теж. Ви у мене, хто дивиться мій канал, мали бачити. Це коробка для... Це поводочниця і коробка для поплавків. Так. У нас вона, звичайно, коштує дорожче. Що ти не вилазиш? Ось так. Ось так. Ось така коробочка. Так, бачите, тут розставляєте, як вам треба, щоб можна ставити поплавки. 6 таких мотовилиць під вашу оснастку. Теж пару є відділення на різні дрібнички, грузила і так далі. Гачки. Ось так. Зроблено трошки тут клеєм, але це дурниця вивітриться. Зроблено більш-менш нормально. І з цього боку поводочниця, з яких можна по 5 поводків з різних боків ставити. Можна і більше, якщо по 2 на одне фіксацію кріплення. Якось так. Хороша поводочниця.
Тим паче на Аліку воно все дешевше. Так. І останній товар. Ні, брешу, ще один товар. Чуть не викинув. Ось такі конектори на поплавки. Вони більш надійні. І я думаю, що їх краще ставити, ніж то ті, ну, що в готових оснастках. Але тими теж можна користуватися. Потім можна замінити. Так. Все, все, все. І ось така посилка. Це має бути вудилище 4,5 метри бакала. Я просто бачив рекламу в Тіктоці, переходь, їх показували. І переходьте у магазин купити. Я зайшов і мені аж зле стало. 1300 гривень. Перепрошую, я за нього дав. І це був не розчойс день, саме краще брати їх на початку місяця товари у Choice день. О. Тоді є нормальна знижка. Плюс ось так. Ну, тут пише. Може і посилає, не знаю, не вмію читати. Ось. Ну, трошки така бамбучка грубенька, така от 4,5 метри. Так. Так, так. Вудочка дана вудилище у розмірі 3,5 метри. Ось так склади. В мене є. Випробоване на водоймі. Я ним задоволений. Людина захотіла довше. Ось. Є йому довше. Так, я взяв своє. Трошки вже видно, що пошарпаний, треба попрати чехольчик. 3,6 метра. Ось таке. Ось. Ну, я ним задоволений. О 3,6 тонче, бачите, от, в принципі, ну, така добра бамбулька. Так. Ось таке вудилище. Дешево і сердито, я вам говорю, не треба боятися купляти на AliExpress. Все проходить, все чітко. За Тему не знаю, я там жодного товару не купляв. AliExpress Проблем не було. Якщо товар якийсь не ліквід, можна вернути гроші. Товар не відправлений, гроші теж вертаються. Все як має бути. AliExpress контролює. Так що сьогодні було трохи рибалки. Думаю, що зазніму коротке відео на водоймі і покажу, як працюють мої снасті. Ну, покажу, якими я снастями ловлю. І покажу результат, що зловив. Початок і кінець рибалки, вибачте, в мене немає приборів, щоб знімати так постійно. На водоймі, маю на увазі. Так що всім, хто подивився дане відео, дякую за увагу. Хто поставив лайк, буде дуже приємно. Всім мирного неба і слава Україні!